Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дівчата, сьогодні я зайшла в Аврору і хочу поділитися з вами своїми улюбленими покупочками. Покажу трендові колготки цієї весни, навіть знайшла стильну сумочку дуже класної якості і улюблені б'юті-продукти, які я просто обожнюю. Давайте подивимось, що цікавого сьогодні я знайшла і чим хочу поділитися з вами. Дівчата, колись я сама собі робила манікюр, купляла гель-лаки, базу і топ з Аврори. Чесно кажучи, дуже класна якість, вона мені подобалась і дуже класні кольора гель-лаків. Я купляла для себе, робила для себе манікюр, тримався він 3 тижні і мені дуже-дуже подобався. Дівчата, моя улюблена beauty-знахідка з Аврори – це сыворотка філер для обличчя, інтенсивний догляд. Шикарна сыворотка, шикарно зволожує наше обличчя, наношу ввечері і зранку просинаюсь, обличчя зволожене, таке упруге, но вона мені дуже-дуже-дуже подобається, дівчата. Дуже класна реч. І ось такі масочки, пресовані масочки в формі таких таблеток. Шикарно, можна розводити міцелярною водичкою, тоником, сывороткой, наносишь на обличчя. І шикарна, дуже удобна річ, яка продається зараз в Аврорі. Дівчата, а ця масочка біоколаген, колись я її купляла в Ватсоні, замовляла через додаток Ватсон, вона дуже класна, шикарно зволожує наше обличчя. І зараз вона продається в Аврорі, я її знайшла, коштує вона 69 гривень всього-навсього. І ну, дуже крутая маска, шикарно зволожує наше обличчя. Взимку требується більш такого насиченого зволоження для нашого обличчя, і ця масочка справляється. А ця маска подобається мені дуже таким приємним ароматом, ароматом ягід. Коли наносиш на обличчя, аромат ягід напоминає літо. А ця продукція Рекар, дівчата, ви вже, сподіваюсь, знайомі з цією продукцією. Вона мені також дуже-дуже подобається. Сыворотки, молочко, умивалка, пілінги, крема. Ну, також дуже шикарно. У мене є сыворотка пептидна з вітаміном С. Зараз я показую. А це умивалка. Дівчата, виробник The Led Beauty, місто Харків. Також у мене є пінка, пілінг. Вона також мені дуже-дуже подобається. І взагалі продукція The Led Beauty, вона дуже класна. Зимовий захист у мене є, крем для обличчя.
І шикарна продукція, і продається вона в Аврорі. Дівчата, а зараз також показую вам кремчик The Let Beauty SPF 15. Денний крем, він дуже класний. І колись у мене був, я наносила влітку під свій макіяж, то шикарна продукція за свої гроші. Дівчата, зараз я тримаю тонік і пінку від Елін. Вдома у мене є міцелярна водичка. Ну, вона мені не подобається тим, що визиває алергічну реакцію. У мене алергенна шкіра обличчя, і вона визиває почервоніння. І вона мені не подобається. Зараз, дівчата, я знайшла свою улюблену, так скажем, туалетну водичку. Водичка з жасмином, з лимоном. Дуже шикарний аромат, такий тонкий, приємний. Аромат літа, жасміна, лимона. Дуже приємний. Мій улюблений аромат. Я її купляла, і вона у мене є на дачі. А це гель для душа Цісорі, це парфумований гель для душа, мій улюблений. Я купляю, чесно кажучи, тільки Цісорі, це іменно ось цей крем, аромат східа, пряні такі трави. Ну, мені дуже-дуже-дуже подобається, а саме головне, що не сушить нашу шкіру. Це саме головне. Дівчата, і знайшла дуже класну сумочку, вона мені сподобалась, шикарної якості. Якість, звісно, дуже шикарна. Колір бургунді. Обалденний колір, камера не передає тот колір, який насправді. Ну, якість цієї сумочки дуже класна. Ось так от вона всередині виглядає, шикарніша сумочка. І вона йде, получается, в трьох кольорах: бургунді, білий та чорний. Ось така в білому кольорі, також дуже-дуже класна. І чорного кольору. Також приємний колір. Напишіть, дівчата, який колір вам сподобався. І коштує вона 399 гривень. І, дівчата, подивіться, які милі рюкзачки по 169 гривень. Взагалі мені дуже-дуже сподобались такі єдинорожки обалденні.
Дівчата, а це мої улюбленіші колготки по 59 гривень. Шикарніші, я їх просто обожнюю. Колір бургунді, це тренд цієї весни, цей колір. Вони реально дуже круті колготки, дівчата. І коштують даже дешевше, ніж на китайському сайті Temu. Дівчата, дуже мені сподобались ці милі тапулечки для дома. Вони дуже класні, мило виглядають, дуже легкі, такі шикарні тапочки по 249 гривень. Просто бомбезні. Дівчата, чесно кажучи, прийшла сьогодні в Аврору за резиночками для моєї улюбленої донечки. Вона така творча дівчинка, любить малювати, плести якісь поделочки. Дуже багато плетет браслетів, різних фігурок. Навіть сплела мені квіточку, подарувала, вона дуже-дуже гарна і мені дуже сподобалась. І зараз дивлюсь на ось цього мішку. Хочу купити для моєї донечки, нехай вона зробить поделочку для своєї подружки і подарує на День Святого Валентина 14 лютого для своєї подружки. І, дівчата, дивлюсь на цей набор для плетіння кобра. Також мені сподобався цей браслет для плетіння. Дівчата, цей стелаж до Дня Святого Валентина, 14 лютого буде День Святого Валентина, і вже є такі невеличкі подаруночки в Аврорі. І зараз дивлюсь, дуже багато таких наборів по 179 гривень. Набор для душа. Дуже гарно виглядає.
Дівчата, побачила дуже милі шкарпеточки, дуже так вони достойно виглядають, і побачила ось таку розмовну ігру для пар. Чесно кажучи, подумала, поіграємо з чоловіком. Но коли подивилась цю ігру і вирішила, що ця ігра не для нас з чоловіком, а більш підходить для таких, для подростків, так скажем. Ну, не для нашого віку. <laughs> І дуже багато різних свічок для Дня Святого Валентина, ароматизованих свічок, дуже-дуже багато. Дівчата, зараз я зайшла в відділ посуду, це мій рай, я дуже полюбляю посуд, гарний посуд. І знайшла ось такі тарілочки в формі серця, дуже вони гарно і достойно виглядають. Дівчата, ще побачила ось такі тарілочки рожевого кольору, вони мені дуже-дуже сподобались. По 109 гривень, дівчата, чесно кажучи, я не знаю, що робити. Дома вже тарілочок дуже багато, але вони мені дуже сподобались. І не знаю, купляти чи ні. І вже, чесно кажучи, складувати некуди ці тарілочки, ну, я дуже полюбляю посуд. І такі милі чашечки, <laughs> я вважаю, вони завжди будуть актуальні по 99 гривень, но вони реально милі. Дівчата, що мені подобається ще купляти в Аврорі, це ось такий чай. Получається, цей чай імбір лимон. Він дуже зручно розводиться в холодній водичці, в теплій водичці, і він дуже-дуже смачний. Дівчата, цю пастилу обожнюють мої донечки. Купляю для старшої і для младшої донечки такі солодкі смаколики пастила. Їм дуже-дуже подобається.
Дівчата, а цей рисовий папір, я його обожнюю, коштує 39 гривень. Він реально смачний, роблю млинці, роблю пирожки, роблю роли, роблю рулетики з рибкою. Моя младша донечка обожнює, він низькокалорійний і дуже-дуже смачний. Дівчата, беру ще ось такий манго сушений, ложу для своєї старшої донечки, вона бере в школу. І сама кушаю, він дуже смачний, так манго ми не їдім, а ось такий сушений, то дуже-дуже смачний.
Дівчата, ще постійно я купляю ось такі вафельки, мініатюрки, такі бельгійські вафельки по 4 гривни. Вони йдуть з начинкою і дуже-дуже смачні. Так я бельгійські вафлі роблю сама, а ось такі мініатюрки купляю в Аврорі.
Дівчата, повернулася додому, зараз зробила такі рулетики, вони дуже-дуже смачні, з рисового папіру, з сомкою і з огурчиком. Поверх посипала кунжут і дуже-дуже вони смачні, низькокалорійні, такі рулетики типу суші. Дівчата, обожнюю я цей рисовий папір. Можна робити не просто такі рулетики типу суші, можна робити млинці, пирожки. Дуже класна така знахідка, я її готую вже давно для себе, для младшої донечки. Старша моя донечка не дуже полюбляє, а от младша донечка, вона кушає. І чоловіку також дуже-дуже подобається. І, дівчата, зараз я вам покажу свої улюблені колготки. Получається, колір тренд цієї весни. Дуже вони мені подобаються. Класна ціна, якість і колір, дівчата. І зараз я вам покажу. І мої улюблені колготки. Це хіт цієї весни, колір бургунді. Вони класні. Я брала дві упаковочки і сьогодні пішла за третіми, коштують копійки. <laughs> Навіть як на китайському сайті, но на китайському сайті не завжди приходить то, що ми вибираємо. Це як кіт в мішке, а ці, получается, колготки дуже класні, актуальний колір цей <laughs> весни, бургунді. Камера не передає цей колір. Ну, дівчата, дуже-дуже класні колготки. Це не реклама, це <laughs> колготки
Получається, які мені подобаються, і, звичайно, я вам хочу показати, поділитися з вами. Ну, колір обалденний, просто зараз не так актуальний чорного кольору, як от такий бургунді, дуже він класний. І коштує копійки. Дівчата, на цьому буду закінчити своє відео. Всім дякую, дякую за ваші дуже приємні, гарні коментарі. Всіх люблю, цілую і до скорих зустріч. Побачимося вже в наступному відео. Дівчата, ще раз хочу сказати, що я сьогодні показувала, це не реклама, це то, що я купляю, мені подобається купляти для себе. І, звичайно, я дуже-дуже захотілося поділитися з вами. І, звичайно, поділилась, показала, що мені подобається купляти в Аврорі. Дівчата, всім пока, цілую, обнімаю, до скорих зустріч в новому відео. Всім пока.